Це Влад на каналі Владові Думи. Тут я розповідаю про цікаві мені речі, зокрема про кіно, ігри та історію. Сьогодні я розповім, що спільного між Римом, московитами, німцями, франшизою Marvel і страхом перед створенням чогось нового у креаторів. До Римської імперії, про яку думає більшість моїх глядачів, згідно з мемами на західному інтернеті,
How often do you think about the Roman Empire?
I'll speak about it every now and then.
я дійду потім. Зараз черга вже традиційного ліричного відступу на піввідео. І от цей відступ починається. Ми живемо в такий час, коли митці не вміють видумувати нічого нового. Найбільші бюджети виділяються на фільми, які вже є частинами існуючих комерційно успішних франшиз. Замість розкручення нових героїв комерційно безпечно просто зняти щось про старих і гарантовано зробити грошенят. Подивіться на студію The Naughty Dog. У дві тисячі сьомому, дев'ятому і одинадцятому роках вони випускають першу, другу і, відповідно, третю частини Uncharted. Кожна гра перевищує очікування, є якісним, кількісним, тільки не по кількості зомбі в першій частині, хто їм взагалі сказав, що це може бути хорошою ідеєю, стрибком вперед. У тринадцятому вони випускають «Останній з нас». Ця гра взагалі зриває всім кришечки, бо багатьма вважається кращою грою майже всіх часів і, мабуть, більшості народів. Naughty Dog були у витоків фільмоігр, яких... Naughty Dog були у витоків фільмоігр, таких як Heavy Rain, Beyond Two Souls і Detroit. Частково саме їм і студії Quantic Dream ми можемо завдячувати кінематографічності в іграх. Любите ви її чи ні. Через рік випускають доповнення до «Останніх з нас» про те, як Еллі заразилася вірусом і про те, що вона із острова Лесбос, а не з Венери. Того ж року випускають ремастер для четвертої PlayStation.
Brand new, baby, right here. You know what I'm saying? What?
Це було виправдано, бо «Останній з нас» була заключною грою PlayStation три і нічого графічно гарнішого за неї на тому поколінні консолей не виходило. А саме у чотирнадцятому році почалися продажі наступного четвертого PlayStation. Начебто все нормально. Як же це стосується Римської імперії, Владику, спитає нетерплячий слухач. Слухайте і почуєте. Той, хто хоче побачити, світла не боїться. Колись так мені сказала моя вчителька із економ-теорії, і я думаю, що тоді, коли їй або комусь іншому світить в очі фонариком поліцейський, то, мабуть, вони так не думають. Але давайте повернемося із моєї аматорської критики східної філософії до основного сюжету відео. У дві тисячі шістнадцятому році Naughty Dog випускають четверту частину Uncharted. Всі здебільшого задоволені. Через рік випускають доповнення. Все ок. У дві тисячі двадцятому році виходять «Останні з нас» частина два. І ця гра отримує дуже змішану реакцію. Сама гра дуже якісна, але людей обурює те, як в ній побудований сюжет, який у окремій грі, аби це не була «Останні з нас» частина два, був би більш ніж прийнятним, навіть хорошим. Але як друга частина Останніх з нас це не піде. Сценаристи не виявили поваги до сили любови фанів до персонажів, яку ті в серці носили сім років, очікуючи другу частину. Цей рік, і взагалі, от, це стає переломним моментом для Naughty Dog, так само, як і для всієї індустрії. Десь у цих роках майже всі компанії у бізнесі розваг перестають ризикувати і починають повторювати те, що спрацьовувало раніше, і не дуже то щось нове створювати. Після цього Naughty Dog випускають ремастер першої частини, найгірший просто, її версію для П К, анонсують ремастер другої частини гри, якій всього-навсього три роки, яка досі виглядає чудесно. При цьому раніше вони кожні два роки майже стабільно випускали по новій якісній грі, яка була стрибком вперед. А зараз вже четвертий рік скоро не випускатимуть нічого. Чоловіки часто думають про Римську імперію, і жінки не розуміють чому. Для мене все очевидно. Можна думати про франшизу Marvel, яка налічує понад тридцять фільмів, можна думати про «Форсаж» з його десятьма частинами. Бог свідок, я забарився на цьому достатньо. Але нащо, якщо є Римська імперія? А що, як я вам скажу, що Римська імперія – це навіть не сиквел, а просто частина дуже довгого серіалу під назвою, ну, скажімо, «Західна цивілізація». Першою було Римське королівство від сімсот третього до п'ятсот п'ятдесят дев'ятого року до нашої ери. Останній рік ознаменувався скиненням монархії на чолі з королем Люцієм Тарквінієм Супербусом або Гордим. Його краще шукати саме по оцій от, не знаю, фамілії Супербус, тому що там їх багато гордих, і для слова гордий, для поняття гордий, там декілька слів в латині, ну, в общем, Супербус. Тобто, за тисячу триста з лишнім років до того, як князь Олег тільки став на чолі Русі, римляни вже зрозуміли, що концентрація влади у одної людини в руках – це шлях в нікуди. Не хочу казати на Ютубі, але в тисяча дев'ятсот дев'яностих роках, от, тридцять п'ять з лишнім років назад, Удей Шадам Хусін, я його так називаю, тому що я не хочу говорити його ім'я, воно трошки контроверсійне, але ви знаєте, це син того самого чувака, який був в дев'яностих на чолі Іраку. Міг просто викрадати людей з вулиці і не отримувати за це ніяке покарання. А у п'ятсот п'ятдесят дев'ятому році до нашої ери, за дві з половиною тисячі років до того, римляни скинули свого короля за те, що королівський синок, скажімо так, без згоди знеужив шляхтичку Лукрецію, чи якось так її звали. Ми всі пам'ятаємо, як закінчився Удей і як закінчився його батько Саддам. Історія циклічна. Чи не так? Що ж було після Римського королівства? Римська республіка. Від неї ми отримали більшість елементів сучасних політичних систем. Саме слово «республіка» придумали римляни. Вони переродилися в Римську імперію під час процесу, про який написано забагато книжок, і він занадто складний, аби його пояснювати отак от в трьох-чотирьох реченнях. Але, не зраджуючи традиціям, за спроби приготувати свіжий літній салат було вбито Юлія Цезаря, генерала останніх часів Римської республіки. Соціопатичні дії цього генерала призвели до запуску процесів занепаду республіки і утворення імперії. Рішення приготувати літню страву, так скажемо, було змовою через те, що у Юлія Цезаря було на той момент забагато влади в рамках республіки. По суті, Римська імперія, яка утворилася за двадцять п'ять років до народження Ісуса, тобто двадцять п'ятий рік до нашої ери, це і є саме перший Рим. Це і є неповторний оригінал. От знаєте, як воно буває? Знімають оригінал, можливо, навіть дилогію, можливо, навіть трилогію, а сіквелів після неї йде потім сто-п'ятсот штук, і кожен дебільніший за інший. У випадку з Римською імперією так і сталося. Перших дві-три версії були типу кльові і подарували світу купу новітніх технологій, як і в технічному, так і в суспільному планах. Але потім люди почали ім'я Риму ліпити на усіляке гівно. Іноді виходило терпимо, іноді масові, так скажемо, знеживлення людей. Інтермісія. Тут я просто зачитаю історичні фактоїди і історії з новин одне за одним. Десь у шостому столітті до нашої ери, більш ніж дві з половиною тисячі років до нас, Люцій Тарквіній Пріск, мабуть, надихавшись ароматами ванілі, вирішив побудувати так звану е, клоаку Максиму – критий канал для нечистот між двома римськими пагорбами, який би витікав у Тибр. Це дозволило би очистити частину міста від людських і нелюдських фекалій. Новина після історичного факту. В московицькому Саратові фонтан із фекалій струменів більше одної години. Історичний фактоїд. У триста дванадцятому році за цензорства Апія Клавдія Цека, тобто за тисячу років до виникнення такої релігії, як іслам, виникнення, для вашого такого тайм-референсу, було побудовано Апієвий шлях, дорогу від Риму до Капуї для зміцнення політичних та економічних зв'язків. Через дві з гаком тисячі років ця дорога досі існує у тому, ну, або приблизно у тому виді, в якому вона була тоді, і нікуди не поділася. По ній можна походити. Новина. В Комблагі Петербурга, така радянська абревіація, не дивуйтеся, я сам не знаю толком, що вона значить, тобто я не впевнений. От в Комблагі пояснили, що вкладати асфальт на сніг – це нормально, бо сучасні технології так дозволяють. І тут історичний факт. Залишилося трошки менше ста років, майже час життя сучасного старожила до дня, коли римляни розіпнуть того самого Ісуса. Це був шістдесят другий рік до нашої ери. За наказом Люція Фабриція будується міст, який з'єднує лівий берег Тибру і Тіберіну. Маленький острів на цій же річці. Щось типу Труханова, але ну, набагато-набагато менший. Ось цей самий міст зараз досі стоїть. Тут я хотів підібрати якусь дотепну новину, але не знайшов. Просто розкажу. Є така республіка Саха на Московії.
з адміністративним центром у величезному місті Якутськ, у якому, до речі, зимою може бути навіть мінус п'ятдесят, і це не незвично. Це місто лежить на річці Лена, але це місто особливе. Замість того, щоб з'єднувати береги, так як це робить, наприклад, Київ, Дніпро, Запоріжжя чи Кременчуг, або будь-яке інше місто на річці, це всі міста на річці Міссісіпі в Америці, наприклад. Замість того, щоб бути економічним перевалочним пунктом у регіоні, де корисних копалин і покладів дорогоцінних металів більше, ніж здорового глузду, це про цю республіку Саху, Якутію так звану. Вже не перше десятиліття місцеві церкви обіцяють побудувати міст у передвиборчих програмах, але паромна переправа як працювала, так і працює. І це прикольно навіть не тому, що ха-ха-ха, на Московії розікрали бюджети і обіцяють, і не виконують. Це роблять всюди. Просто мене вражає, наскільки велика і наскільки сильна була політична і економічна воля у Римській імперії. Я вам нагадаю, що по мірках сучасних держав Римська імперія – це дуже-дуже-дуже бідна держава. Середній В В П на, по, по оцінці от в доларах двадцятого року, якщо брати, він не перевищував навіть у самих-самих багатих провінціях, тобто в Римі і в цьому от Сапожку, тисячі доларів на особу на рік в от реальних доларах. Тобто, я вам нагадаю, це рівень дуже недорозвинутих африканських країн зараз. При цьому всьому зараз налоги у більшості країн в районі п'ятдесят відсотків. Якщо ви поцікавитесь, то із ваших грошей п'ятдесят відсотків автоматично належить державі. Якусь частину цього ви платите в подоходному налозі і якусь частину в формі П Д В. Тоді ж, як такий податок був десь від одного до трьох відсотків. Тобто із просто в, мабуть, десятки, якщо не сотні разів меншими, так би мовити, бюджетами і можливістю впливу, тоді люди якось умудрялися от будувати і найдовші у світі шляхи, які навіть сьогодні, якщо від Рима до Капуї прокладати цю дорогу, це супер недешево. І ще так зробити, щоб вона залишилася на дві тисячі з половиною років там, це просто подумати важко, особливо для нашого Укравтодору, якому простіше, звісно ж, заробляти на контр... Ой, ладно, це інше відео, давайте про корупцію тут е, не говорити. Тобто, от я це порівняння хотів зробити. Дякую, дякую, що вислухали. Інтермісія закінчена. Римська імперія проіснувала до свого розпаду на східну і західну в триста дев'яносто п'ятому році вже нашої ери. Західна проіснувала ще десь сто років і розпалася на різні народи, а східна, яку ми ще звикли називати візантійською, проіснувала тисячу років після розпаду, до падіння Константинополя у тисяча чотириста п'ятдесят третьому році.
У теорії про Третій Рим вона і є тим самим Другим Римом, тобто Константинополь є Другим Римом. Майже відразу після розпаду Візантії у московських царів та вчених теоретиків почали з'являтися теорії щодо зв'язку, містичного зв'язку Візантії та московських каганатів, назвемо це так. Московити, які є зросійщеними предками фіно-угорських племен, вклавши назву Рус із грецького «Росія»,
Ρωσία του Κιέβου.
захотіли ще й називатися Третім Римом, бо ж руський, не російський, до речі, руський і не московський князь Володимир похрестив Русь, і саме у візантійську версію християнства, тобто православ'я. Це історичний еквівалент того, як Ганнібал Лектор натягував на себе шкіру лиця інших людей, чи як отой комашиний бос в людях натягував шкіру інших людей на себе також. Оце я бачу це так. Я тут не називаю московитів росіянами і кажу, що це церква крадена, і рекомендую подивитися відео тридцять хвилин, і ти не будеш називати Московію Росією. І безліч відео про те, як московити крали і загарбували церкву, і оці от патріархати, і томоси. Це, знову ж таки, тема для окремого відео. Так от, Світочка Лобода
Ну, а от що тоді має зробити Лобода, щоб повністю реабілітуватись в очах суспільства?
А, зарізати Путіна.
співає про строительство Третього Рима.
Мы строим новый Рим. Тебе назло.
Саме через таку от, типу теорію з шістнадцятого чи якогось там століття історії московської херні. Як і у кожної всратої франшизи, є заклятий друг-конкурент, частково на теренах Західної Римської імперії, частково за допомогою історичної чорної магії, про яку написано безліч книжок, утворилася Свята Римська імперія. Вона є настільки складною по структурі та послідовності історичних подій, що її формували політичною сутністю, що весь рівень абсурду можна зрозуміти частково хіба що по картах періоду розробленості німецьких князівств. Всі їх, я думаю, хто хоч трохи щось слухав по уроках історії, бачив от щось таке. Це дехто може назвати першою імперією, яка не була ані римською, ані святою, ані імперією, за словами Вольтера, здається. Але це <laughs> іще один прикольний мем у історичних кругах на Reddit. Другою імперією була німецька. Вона проіснувала не дуже довго і розпалася після не дуже для себе вдалої Великої війни, яку ми називаємо Першою світовою. Ну, знаєте, в той час люди не дуже то знали, що вона перша. І для фанатів Марвел, я знаю, що у мене є хоча б один друг, який дуже фанат Марвел, я скажу, що... А, точно, це ді сі. Ну, добре, ді сі, одне й те саме. У фільмі Wonder Woman там є момент, коли ця чудо-жінка, чи як, коли саме Wonder Woman питає у цього пілота, типу, що за війна відбувається? І він каже, ну, типу, та сама війна.
Тобто це дуже так цайтгайст того періоду виражає, тому що ну, на той момент це була от прям війна, щоб закінчити всі війни. Тому що до цього за не так довго років іще існували оці кавалерійські набіги із шаблями, і вони навіть застосовувалися в Першій світовій війні і напорювалися на кулеметні черги. Тому отак от. На останках от цього, цієї другої імперії, німецької імперії, утворилася третя. І наразі остання німецька імперія. До речі, імперія німецькою мовою рейх. Хе-хе. От ловіть, як я чотенько підвів. І знаєте, я спочатку хотів порівняти досягнення Московії з досягненнями оригінального Риму, але швидко зрозумів, що ніякого порівняння бути не може. І навіть не тому, що із території Московії історичної, яку вони загарбували чи не загарбували, чи мали, ну, ви розумієте, не, не те, щоб з неї не виходило ніяких винаходів, просто люди, які жили за часів Римського королівства, республіки і всіх імперій після них, дали нам винаходів, як соціальних, так і технічних, без яких європейський континент не став би одним з осередків світової цивілізації і історії. Я часто думаю над історичною пам'яттю. Ця тема зараз стоїть дуже гостро у вестернових країнах із ліберальними урядами. Німці повною мірою відчувають тягар злочинів попереднього шизанутого керівництва, а американці з правомірною люттю зносять пам'ятники тим, у кого у власності були раби, але вони вважаються важливими історичними постатями. Чи є взагалі виправдання імперським практикам минулого, однією з яких є рабство? І чи можемо ми, як люди, які живуть в найбагатші часи за всю історію людства, засуджувати практики правителей чи простих людей із минулого? Оце питання складніше. З одного боку, ми дивимося на щось типу рабства як на однозначно погану річ. Зараз замість рабства у нас є технології. Тобто, якщо, наприклад, вам нудно, ви можете ввімкнути телевізор і подивитися там якийсь серіальчик. А якщо в ті часи людям було нудно, то вони заставляли якогось, наприклад, міма чи шута, чи як вони називалися, розважати себе. Можливо, у багатших громадян були власні театри, де вони наймали людей і розважалися. Наприклад, якщо ми хочемо нагріти сковородку, ми просто ставимо її на індукційну плитку, нажимаємо кнопочку, і через три хвилини вона нагрілась. В Древньому Римі ані газопроводу, ані електроенергії не було, тому людям приходилося, ну не знаю, розтоплювати піч. І це доволі довгий процес, тому що, уявіть, спочатку дерево треба зрубати, потім, щоб воно висохло, потім нарубати його на дрова, потім принести ці дрова в правильне місце, потім розпалити ці дрова і тільки тоді розігріти сковородку, на яку ти положиш м'ясо, і це м'ясо, воно приходить із свині, чи кабана, чи якоїсь дичини, яку ще треба вполювати. Для того, щоб треба вполювати, треба зробити як мінімум лук, для того, щоб зробити... Розумієте, оце все, це все дуже тяжіє над людьми, яким от хочеться вижити. І оці от досягнення, які в Римі утворилися так, начебто якась магія просувала їх до цього от винайдення, наче хтось їм підказав про це, вони здебільшого через те, що життя тоді у багатьох римлян було, в принципі, не набагато складнішим за наше. Частково за рахунок рабства, частково, в принципі, за рахунок розвитку цього державного устрою. Але, ну, здебільшого рабство. Зараз я десь бачив статистику, що за рахунок спалення копалин, тобто, ну, за рахунок енергії, яка виділяється при спаленні копалин, ми використовуємо в середньому, громадянин використовує працю чотирнадцяти рабів. І далеко-далеко не всі, навіть заможні громадяни Римської імперії, мали по чотирнадцять рабів у себе на побігеньках. Як на мене, то до історії треба ставитися як до єдиного жорсткого вчителя слеш батька. Так, він у своєму житті робив помилки. Так, він не в тренді і не в темі сучасних моральних понять, але він дав життя нам, нам сучасним. Ці два приклади, Третій Рим і Третій Рейх, показують нам абсолютно людожерські і хаотично злі режими урядів, які фабрикують історичну наслідність і намагаються використати її як один із пунктів своєї піар-кампанії, якою вони прикривають просто потяг злочинів проти людяності. PewDiePie колись сказав, що, і, і так, я в такому серйозному контексті вживаю його цитату, тому що, ну, come on, get on with the times, old man. Добротою не хизуються, і що це звичка, яку роками треба укорінювати і випрацьовувати. Щось подібне працює і з країнами, як на мене. Німці, наприклад, зробили висновки і наразі капітально зменшили кількість зла, яке вони продукують. А от, наприклад, такі країни, і я б навіть сказав, державні утворення на базі, от як Московія, кожна їхня ітерація пускається берега якось по-своєму і здійснює злочини проти людства просто на базі того, які у них зараз є можливості і технології. Тобто обкладення податками царств навколо московського. Це ж була тємка, тому що вони отримали від монголів цей документ, який дозволяв їм обкладати податками всіх навколо. Так вони, в принципі, почали загарбувати перші свої території. Потім, коли це була так звана оця Московська імперія, то вони начебто на політичній карті розширювалися, але оці засибірські розширення, вони були здебільшого рейдерськими захопленнями і змушеннями до виплати дані хутром місцевих племен мисливців для того, щоб багатити царську сім'ю. Потім це в формі цього Радянського Союзу була просто гулагізація десятків народів, які проживали на території, яку Ленін і Троцький об'явили радянською. Країни сиділа, пів країни охороняла. Це навіть не дуже той мем.
І тепер у нас зараз є оця федеративна мразь, яка постійно і за всі роки свого, буквально з перших років свого існування, приносить горе і страждання народам навколо себе. Я можу зробити, мабуть, такий трошки невтішний висновок для відео, sorry. Я знаю, що воно було навіть трошки веселим, але держави, як і люди, не виправляються на краще. А якщо це і стається, то сприймається як приємна несподіванка. Дякую за перегляд. Присилайте відео мамі, дивіться, підписуйтеся, я буду дуже вдячний. Наступне відео буде теж дуже цікаве. Всім гарного дня, чи там вечора. І дня, і вечора.